Коростенський завод теплотехнічного обладнання продовжує допомагати військовим. дев'ятого березня підприємство передало генератори, будиночки під генератори, бронежилети, мангали, прилади для розмінування, ракетні печі для приготування їжі в польових умовах, а також інше обладнання для забезпечення обороноздатності військових.
Командири різних військових підрозділів звернулись до нас з проханням про допомогу. Наше підприємство Коростенський завод теплотехнічного обладнання передає військовим генератори, ракетні пічі, мангали. Також ми передаємо рокли, щоб перевозити боєприпаси, бо багато боєприпасів, знаєте, ну, вони возять і часто ламаються рокли, тому їм вони необхідні. Також перчатки, ну і інше необхідне обладнання.
Сертифікати на отримання допомоги вручили представникам трьох військових частин. Допомогу від заводу отримало добровольче формування Коростенської міської територіальної громади. Дякували за підтримку і рятувальники міської пожежної частини. Військові відзначили, що ця допомога вкрай важлива та необхідна.
Щиро дякую від командування нашої бригади, від хлопців, які несуть задачі оборони на північному кордоні, від хлопців, які зараз знаходяться на західному напрямку. Щире спасибі адміністрації міста Коростеня, громаді Коростеня за цю непосильну допомогу, за ту, яку ви надаєте в такий важкий для нас час. Вона є конче необхідна. Щиро вам дякую і уклін до землі.
Коростенський завод теплотехнічного обладнання допомагає і навчальним закладам міста. Зокрема, міському ліцею номер два передав будиночок під генератор.
Зараз ми маємо генератор, да, і я думаю, хай краще він не пригодиться, але це нас заспокоює, надихає на роботу. Дякуємо підприємству, керівництву і бажаємо вам процвітання, і нехай ваші добрі справи тільки примножуються. Дякуємо вам.
Підтримку від підприємства отримала і громадська організація «Волонтер Коростень», на базі якої облаштований пункт незламності. Їм передали генератор та будиночок під генератор.
Я хочу передати подяку від громадської організації «Волонтер Коростень» та особливо від себе керівництву заводу «КЗОТ» Головічуку Олегу Сергійовичу та Головічуку Глебу Олеговичу, а також всім працівникам цього підприємства. Велике вам дякую за допомогу. Нам дуже-дуже це буде допомагати.
Про добрі справи підприємства багато говорить і міський голова.
Це така важлива, гарна акція, яку організував Коростенський завод теплотехнічного обладнання, проще Головичик Олег Сергійович і його колектив. Вони дуже багато чого зробили для військових частин, для нашої тероборони. Зокрема, генератори. Вони закупили генератори, які йдуть на потребу Наших і військових, в першу чергу, ну і, зрозуміло, там наших навчальних закладів. Крім цього, для військових частин зараз передаються бронежилетів дуже багато. Для військових частин передаються, ну, там така спеціальна підставка, де можна чай готувати і все, воду кипятити в таких польових військових умовах. Це передається. Передаються спеціально такі візки для того, щоб перевозити грузи, такі. Передається такий спеціально домик, який для того, щоб генератори були прикриті, щоб там не попадала волога на них теж. І це не перше вже, скажімо таке, що вони зробили і передають.
Сьогодні нашим військовим допомагають усі підприємства, організації, установи, волонтери та звичайні люди. Ми віримо в наших хлопців та в нашу перемогу.